Колись у нас було постійно місце, де ми їздили віддихати, це Арабатська стрілка. Там були кримські татари, і вони готували чебуреки. І наскільки класні, я ніде такі чебуреки не пробував. І у них була постійна черга. І ми все-таки подумали, що краще зайнятися цією справою. А крім того ж, вони передали нам рецепт. Але досвіду у нас до цього не було. Досвід був в бізнесі. Я займався металопластиковими вікнами. У нас був салон куляк, міні-маркет, теж здоровий магазин. Що у нас чесний чебурек? Тому що у нас міні-маркет чесний був. І ми взяли частину
Минулого життя.
минулого життя, перенесли сюди. Оце все. Тобто ми зараз йдемо по тому принципу, що все должно бути по-чесному.